Всім привіт! В минулому відео я ловив плітку у Львові. Але сьогодні хочу поговорити про дніпровську плітку, тобто плітку саме у місті Дніпрі. Адже нещодавно мені випала нагода взяти участь у незвичайній рибалці саме на цю рибу. Але про все по порядку, поїхали! Отже, плітка. Всі, хто ловлять в межах міста Дніпро, знають, що ця риба зазвичай тримається глибини і перебуває досить не близько від берегу. Тож доступна вона в основному фідерістам з їх закидами під сотню метрів, принаймні зазвичай. Хоча є періоди і сезони, коли плітка підходить майже в берег, але то триває дуже недовго. Однак виявляється, міграція цієї риби ближче до берегу прив'язана не тільки до сезонів, але й до періоду доби. Іноді, затримуючись на рибалці до темряви, я помічав, що плітка заходить в одну із заток, де я рибачу, і заходить саме у сумерках або по темному. Такі спостереження підтверджують і мої друзі. Ще позаминулого і минулого року, коли влітку рибачили на Монастирському острові, ми спостерігали, що під вечір плітка виходить на міль і досить часто починає попадатися на спінінгову мормишку. Тобто виходило таке собі розмежування по періоду доби. По світлому ми ловили краснопіра у траві, а під вечір, коли кльов краснопера погіршувався, з'являлася плітка. Цього року в мене не було досить часу, щоб приділяти його таким спостереженням, але мої друзі продовжили експерименти щодо ловлі плітки мормишингом, і вони виявили, що ця риба дійсно майже всюди масово підходить до берегу разом із темрявою. Причому найбільш зручними місцями для її ловлі на спінінг є пляжі. І в цьому році в них було декілька досить результативних рибалок по цій рибі саме пізнім вечором. Тож і мене запросили прийняти участь в такій рибалці, що для мене є досить незвичайним досвідом.
Здоров.
Така рибалка є забродною, тож треба мати вейдерси і ще дещо з риболовного обладнання, наприклад, налобний ліхтарик, бо рибачити треба у темряві.
Ого. Солидно. О!
А ще друзі дуже радили щипці для риби, щоб не бруднити руки і в той же час надійно рибу утримувати.
Это я.
Але поки що я не дійшов до такого рівня майстерності і екіпіювання. Рибалити в заброд треба, бо необхідно шукати рибу по досить протяжних плесо і не завжди вона виходить на зовсім радикальну мілину. Зазвичай глибина, на якій знаходиться зграя плітки, десь від метру до полутора. Вагу мормишки мої друзі використовують десь біля чверті граму.
Эх, была поклевка.
Приманкою зазвичай є фіолетова танта в одному дюймі.
Але в цей раз в мене не було саме такої танти, тож я поставив іншу приманку такого ж кольору.
Эть, сошла.
І в принципі клювання в мене були. Хоча я щось сумніваюся в доцільності якогось конкретного кольору у повній темряві.
Мне же знал, когда нафиг не нужна и плотва.
Але, можливо, поки ще є хоч якесь освітлення, то колір має сенс.
Я не сомневаюсь.
Дещо незвичні емоції під час цієї рибалки викликає панорама нічного міста. Мій поетично настроєний товариш навіть порівняв його з панорамою Токійської затоки. Ще один незвичний нюанс – те, що під час такої рибалки треба покладатися тільки на тактильні відчуття, без візуальної складової.
О, сразу. Сразу.
Проте мій шістсот другий Black Swan дає змогу мені рибалити всліпу.
Сразу и в заглот.
Ця рибалка не виявилася дуже результативною, як попередні сесії в моїх друзів. Хоча по декілька непоганих пліток ми впіймали, але одразу після настання темряви ввімкнули дуже сильну течію, і вона здула рибу з мілини.
Есть.
Тим не менш, я отримав новий досвід і нові для себе емоції.
Лев, будешь брать, не? Лев.
До речі, така ось вечірня риболовля виявилася дуже зручною у плані часу, принаймні для моїх товаришів.
Надо.
Бо можна заскочити на пляж одразу після роботи, годинку півтори половити і ще встигнути додому на вечерю.
Опять в такой заглот, что кошмар. Да что-то сейчас будем выковыривать.
Особливо зараз, осінню. Тож беріть на озброєння. Експерименти з мормишингом можуть несподівано допомогти знайти час для міської риболовлі, коли ви того не очікували.
Есть плоскогубчики только.
Тож всім нових свіжих вражень, ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.